Возникла в свое время идея, что все-таки при Боярском міськвиконкомі должна быть громадська рада.
Она не только у вас возникла, она у всех возникла.
Да. Вот, создали инициативную группу, провели сборы установчі. А сейчас говорят, что распоряджение вы не подписываете по какой-то причине.
Питання більше не наше, питання вашої легітимності, вашої ради. В чому? В переліку членів є посадова особа органу державної влади. Петренко Оксана Валеріївна, вона член громадської організації, але в списку посади зазначено, що вона головний спеціаліст відділу державної реєстрації актів цивільного стану Святошинського районного управління юстиції в місті Київ. Постанова, відповідно до якої ми діємо, про забезпечення участі громадськості у формуванні і реалізації державної політики, чітко зазначає, що посадові особи органів державної влади не можуть бути членами даної організації.
Не всякий державний службовець або службовець органів місцевого самоврядування є посадова особа. Посадова особа – це коли має організаційно-розпорядчі функції і адміністративно-господарські. Якщо людина дійсно державний службовець, там 16 рангу, допустимо, тобто рядова, там, допустимо, от вона реєстратор. Вона ні розпорядчих, ні організаційних, ні керівних, не...
Це є посадова органу державної влади.
тому вона не є посадовою особою.
Це не технічний працівник, не прибиральниця, не охоронець і ще. Це посадова особа.
Такі питання приберіть і зареєструємо.
Ні, підождіть, підождіть.
Все.
Ми йдемо чітко по закону.
Ми так.
Так було з ОСББ, коли нас фактично і ЖБК вважають, що це взагалі не громадянське суспільство, що є грубішим політичною і моральною помилкою. Ну це вже пройдений етап. Так от, постанова Кабміну, вірніше лист Міністерства юстиції, який має чисто консультативно-роз'яснювальний характер, від номер там 2248 від 3.11.2006 року. Він не втратив свої, як говорить, вказано слідуюче. Посадова особа – це службовець, наділений владними повноваженнями з метою здійснення організаційно-розпорядчих функцій і забезпечення узгодженості в діях інших учасників службових відносин. Сам факт перебування на службі не дає змогу визначити лише форму трудової діяльності особи, не торкаючись особливостей трошки даної діяльності. Термін же посадової особи підкреслюється роль посади, яка служить елементом службового трудового статусу особи. Тобто, якщо є організаційно-розпорядчі і керівні функції, то
Там не, я не знаю, я не юрист, я не юрист.
Довідку хай принесе, що вона не посадова особа, і все, і ми одразу зареєструємо.
Все рівно там.
Вона 20 числа післязавтра приїжджає з відпустки, і вона зразу це надасть, але її фізично нема в Київській області зараз.
Якщо, значить, ми вам предоставляємо таку довідочку, що вона, це перше, либо она уже там не работает, то тогда мы к вам приходим, вы подписываете распоряжение.
Та й одразу ми підписуємо. Тоді вопрос.
Я правильно понимаю?
Звичайно, звичайно.